Українське слово, українська мова, українська пісня, українська вишивка, український стрій. Все це наша Україна. І ми українці. В якому б куточку де не були ми, скрізь за цими ознаками нас впізнають. Саме тому в нашій школі ми завжди повсякчас плекаємо, шануємо, поважаємо ці українські кленоди. І зараз ми можемо це продемонструвати.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода
Оплески. І наша ще одна така пісня, фішка нашої куровицької школи «Гуцулка Ксеня».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній коса сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Учні та вчителі нашої школи щиро дякують молодіжному банку ініціатив за те, по-перше, що він такий є. По-друге, що ми змогли з вашою допомогою виграти такі чудові і необхідні для нас предмети. Це куточок для відпочивання, для локація для заспокоєння душі і тіла, а також музичну апаратуру, колонки і е, пульт для того, щоб ми могли продовжувати нашу таку корисну і потрібну справу.
Дякуємо! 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 Поки ми тут, я також хочу вам подякувати за тісну співпрацю, що це було швидко, гарно, не було потрачено багато нервів, було потрачено багато енергії, зусиль, і щоб це все йшло тільки на користь, тільки найкраще. Так що ми хочемо вручити подяку шкільній спільноті Куровицького ЗЗСО перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика та директору Василю Волошину.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, Щоб я хлопців у садочок не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, ти знала, на що брав мішаночку з міста. Я не їла й не їстиму гречаного тіста. Я не їла й не їстиму гречаного тіста. Жито мати, жито мати, жито не корова, як дівчину не любити, коли чорноброва. Гей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи плести, сама не вгадаю. Гей, сама я не знаю, що діяти маю, чи плести, чи плести, сама не вгадаю. Ой, продала дівчина курку, та й купила козакові люльку, люльку за курку купила. Вона його вірно любила. Кину кужі на полицю, сама піду на вулицю, кину кужі на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять. Ой, джигуне, джигуне, який ти ледащо, ведуть тебе до пана, сам не знаєш за що, ведуть тебе до пана, сам не знаєш за що. Нині, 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 мами нема. Нині, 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 дома сама. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама. Ага.